Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття з грамоти, і ми вивчаємо звук В. Ви бачите, що ведмедик та вовчик принесли нам буковки, які ми бачимо. В велика, В маленька. Давайте спробуємо назвати слова на цей звук В. Вовк, ведмідь, верблюд, вівця, віслюк, велосипед, виноград, вишні, вінок, веселка, вікно, вогонь. Молодці. Читаємо склади разом з Богданчиком та Марійкою. Увага! Ва, ву, во, ви, ві. Ще раз прочитаємо, дітки, склади. Ва, ву, во, ви, ві. Наразі читаємо слова. Вовк. Дітки, яке слово? Вовк. Наступне слово вінок. Вінок. І наступне слово вулик. Так, де живуть бджілки? Це вулик. Разом з Богданчиком, Марійкою та його друзями читаємо речення. В Олі вінок. Віночок у кого? У Олі. Що на голівці у Олі? Вінок. Молодці.
Відкрийте зошити, попрацюємо. Обведіть, будь ласка, простим олівцем букву В та зафарбуйте синім олівцем, бо цей звук приголосний, ми його не співаємо. Напишіть літери та слова. Продовжуємо. Наступне завдання. Ми бачимо зображені предмети, у назвах яких предметів є звук В. То під ними і напишемо буковку В. Перший. Півник. Так, є. Велосипед. На початку слова є. Равлик. Теж є. А слово уважно. Колобок. Не чуємо ми цього звука, пропускаємо клітинку. Трактор. Теж не чуємо, пропускаємо. Наступну бачимо картинку виноград. Так, є. Слідуючий рядочок виконайте самостійно. Останнім завданням в зошиті потрібно знайти приховані слова сік, сова, вікно. Давайте, дітки, подивимося. В останньому рядочку з трьох буковок складається слово сік. Знайшли? Молодці! Наступне слово сова. Підсказка. Воно знаходиться в другому рядочку з чотирьох буковок. Ану, шукаємо. Знайшли. Молодці. Останнє слово вікно. Воно знаходиться у першому рядочку. Нема. А може, в другому? Шукайте, малята, самостійно. А ми продовжуємо. Давайте пограємо в гру «Склади слово». Дітки, ми бачимо на картинці сонце, огірки та мишу. Визначимо у кожному слові перший звук. Слово сонце – с, а в слові огірки – о.
І останнє М, Ш, М. Прочитаємо слово, яке в нас вийшло, яке ми склали з вами. Сом. Вірно. Давайте спробуємо ще одне слово скласти. Починаємо. Велосипед. Вірно. Окуляри. О. Вишні. В. Корова. К. Прочитаємо слово, яке ми склали. Вовк. Молодці. Ще в одну гру пограємо, з яких букв складається слово вікно. Чуємо вушками. Ві. Но. Дітки, читаємо слово вікно. Молодці. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, на занятті сьогодні ми вивчали який звук? Промовте його. В, В, В. Молодці. На сьогодні заняття закінчилось. Я чекаю на фотозвіт. До нових зустрічей. До побачення!